Вже працював в напрямку інтернету. То наскільки можна застосувати інтернет і для навчання, ну і, можливо, навіть для якоїсь вигоди своєї професійної. Є дуже багато таких нюансиків. Дуже важко знайти щось в інтернеті, опис, щоб, де можна, по суті, викладачу і викладати якийсь свій матеріал, і хоча б з того мати якусь, як говориться, вигоду. Такого мож, можна не знайти, але в даному матеріалі, скажімо так, постараюся вам описати, як крок за кроком я йду до того, що можливо і буде з цього якась вигода і матеріальна. І тому в даному випадку, якщо, можливо, вас це зацікавить, вже наперед вас запрошую до співпраці. Чому я починаю зразу з такої матеріальної вигоди? Ми всі чудово знаємо, що створивши свій конспект чи лекції, які ми сидимо не місяцями, інколи і роками, нам не надто хочеться з кимось ділитися, і це нормальне явище всіх людей. Ми всі дивимося на це досить тверезо. Так що я думаю, що тут буде досить цікавих нюансів. Значить, почалася наша робота в інтернеті саме з такого сайту. Перший ми його розмістили на е, домені без, без, безкоштовному, називався Педколедж Львів Нейм. Там потихеньку розвинув і вже пізніше перейшли на платний домен, загальна назва Педколедж Нейм. В загальному на сайті е, старався причепити все, що можна, в першу чергу, презентаційного характеру. Ну, наприклад, останні теми, які ми пишемо, відображаються зразу на першій сторінці, можна з фотографіями і так далі. Паралельно досить великим надбутком на сайті є поняття форуму. Тобто я так підвожу до того, що я ще буду зараз говорити. Е, грубо кажучи, форум, як вам відомо, це просто є декілька тем, які стараються люди між собою, хто, хтось задає якусь певну тему, а решта старається обговорити на той чи на інший випадок. В нашому варіанті різні є звані форуми, вони розбиті на розділи. Загальні розділи, які, на мою думку, варті були, щоб їх створити, це навчальні заклади. Тобто, дивіться зразу ж, я розраховую, щоб ми обговорили теми не лише про наш педагогічний коледж. Хто має бажання обговорити свої теми, будь ласка, підключайтеся. Навчання, предмети, практика, конкурси та олімпіади, скарги, побажання, література. Програмне забезпечення. В даному варіанті тут можна знайти посилання на достатньо останні версії, тобто свіжі програмне забезпечення безкоштовне. В першу чергу безкоштовне.
То можна без проблем знайти свої, на свої потреби. Є так звана бібліотека. По можливості, якщо десь в інтернеті знаходжу якісь книжки без, безкоштовно, стараюся їх розміщати. Розміщувати на нашому форумі, можна обговорити ту чи іншу літературу. Як правило, в більшості література є на російській мові, тому важко щось сказати в цьому випадку. Ну, далі для студентів гарний розділ «Студентське життя». Щоб вони між собою обговорили, що і як, як бачите, там і спорт є, і, і розваги, і comedy club в розвагах, можна переглянути відео і так далі. Ну, але основним набутком на нашому сайті, по суті, це і, це і не те. Хоча форум також багато людей зацікавлює. Хочу представити вам саму нашу медіатеку. Тобто, грубо кажучи, сайт під коледжем – це таке якби окрема, медіатека – окрема база. Реєстрація поки що не зміг знайти відповідних мостів, щоб з'єднати і цей сайт, і медіатеку під тим самим користувачем. Тобто, мається на увазі, якщо ви зареєструвалися на сайті, щоб з тим самим користувачем ви могли знайти на медіатеку. До, де, доволі є багато проблематично, а розробляти самому немає часу, щоб вона співпрацювала. Тому реєстрація на медіатеці і на е, сайті є різна. Грубо кажучи, якщо ви зареєструвалися на сайті, то для доступу повного в медіатеці вам повторно треба буде зареєструватися.
Тобто то є різні бази даних.
То є різні бази даних, різні, е, грубо кажучи, можна сказати, що і різні сайти.
І сайти. Тільки
Але єдине, що домен той самий, це просто підпапка.
посилання.
Так, це своєрідна таке підпапочка. Значить, ну, як приблизно зараз в нашому стані виглядає наш, наша медіатека? Стараюся туди зібрати в основному лекції і матеріал, вже оброблений, мається на увазі на українській мові, можливо, де інколи спішив, може якісь і русизми залишилися. Ну, але це вже таке, вибачайте. Але, як ви бачите, є невеликі категорії. Єдина найбільша категорія – це комп'ютерні дисципліни. І друга категорія невеличка – випробування. В комп'ютерних дисциплінах по підкатегоріях складаю потихеньку е, ті лекційний матеріал, який найбільш назбирався десь в нас, чи в мене, чи в когось з вас, до речі, взяв. І потихеньку туди розкидую. Зараз покажу. В випробуваннях потихеньку буду розробляти курс лекцій, як користуватися даною медіатекою. Тобто, як можна людині з елементарними знаннями інтернету потихеньку зареєструватися і навчитися і створити свої курси, свої тести і так далі. Ну, візьмемо, наприклад, ну, цікавий курс інтернету. О, ще краще.
М,
Ось.
Давайте вернемося назад. Значить, в першу чергу, якщо звернутися на курси, я, тобто я спочатку вам поясню, як, для, як студенти могли би працювати з тим, далі вже як ви, якщо маєте бажання долучитися. Значить, в першу чергу, якщо йде значок такого дядька, відповідно наводимо дозволено гостьовий доступ. До даного курсу можна зайти гостем без реєстрації. Збоку короткий опис, відкриває невеличке віконечко, де коротко описується, що це за курс, що він навчає, хто автори курсу і так далі. З ключиком окремо є, значить, може війти гість, але відповідно попередньо ввести якесь ключове слово. Про що йдеться? Ви створюєте свій курс, ви задаєте, що ключове слово для входу на курс є там, там пару цифр. Студентам кажете, решта ніхто не знає. Ну, само собою, студенти кому розкажуть? Та між собою. Та не будуть вони в Київ їздити і хакерам розказувати доступ до того. Так що це досить хороша прерогатива для обміну інформацією хоча б зі студентами. Ну і давайте розглянемо ще раз. Клацаємо ми на такий невеличкий курс. Як ви бачите, просить вхід або зайти гостем, або відповідно заповнити збоку новий обліковий запис, заповнити всі свої дані. Пробуємо зайти в нашому варіанті поки що гостем. Залиш, залишено в нас е, варіант мовний. Повністю дана медіатека не перекладена, тобто заготовка була повністю в англійській мові. Основні можливості ми переклали. Сам курс створюється декількома методами, але стандартно виглядає розбитий по розділах. Ну, наприклад, окремо розділ вступ. Тут є історія розвитку інтернет, те, що ми знайшли, повний текст, звідки джерело. Вікіпедія про інтернет. Тобто, зверніть увагу, можна окремо як ресурс в курсі задавати посилання на інший сайт. Пішло завантаження з Вікіпедії, що таке інтернет і так далі. Є щось. І так далі. З Вікіпедією, хто працював, розуміємо, не? Досить хороший варіант. Далі основні, грубо кажучи, ніби лекції в розділах. В принципі, функціональна адресація, наприклад, комп'ютерній мережі. Гарненько можна розписати. В даному варіанті створені ті лекції засобами ейч ті ем ел. Тобто є нюанс. Для форматування бажано використовувати ейч ті ем ел. Можливо, для інших викладачів це буде все ж таки проблематично. Але будемо це розглядати, бо є можливість створювати текстові редактори віртуальні, з допомогою яких можна просто текст з Word скопіювати в вікно для курсу.